Так, вітаннячка, народу, радий вас вітати. Ви на новому випуску порівняння двох танків. І сьогодні у нас об'єкт сто сорок проти Леопард один. Улюблена моя СТшка — це Леопард один. Будемо порівнювати броню, маневреність, Д П М та, звісно ж, П В П. Це буде цікаво, рекомендую сісти зручніше, тому що такого ви ще не бачили. Приємного перегляду. Та не забувайте про вподобайки та підписку. Буду дуже вдячний. І так, друзяки, гайда порівнювати. Найперше будемо переглядати броню об'єкта сто сорок. Та що ми бачимо, в лобу в нас є сто вісімдесят п'ять а, броні. А, в даному випадку у нас є борт вісімдесят і корма шістдесят п'ять. А що вже краще, ніж в Леопарда, однозначно, і об'єкт сто сорок не буде в корму та в борта отримувати фугас, як робить це Леопард один. А, можна сказати, броня невелика, але враховуємо, що безпосередньо це є совочок, який танкує дійсно те, що не має танкувати. Пробивається, все-таки, бачите, нижня планка фугасики не буде приймати, а верхня приймає безперешкодно. Але все ж таки, якщо вицілити його в борта, то фугасиком ти туди, скоріш за всього, не закинеш. Зрозуміло, якщо ти П Т САУ з великим пробиттям, то туди безперешкодно зайде, і виціливши об'єкта сто сорок, можна сказати те, що а, дійсно його простіше безпосередньо не пробити фугасом, ніж пробити, однозначно. Якщо переглядати його броню безпосередньо в снайперському режимі, як ми зараз бачимо, то лючки пробиваються безперешкодно, тобто проблем з пробиттям лючків немає, та й в цілому сама башта, вона пробивається всюди. Де-не-де дійсно є, можна сказати, броня на башті, що не дозволяє нам все ж таки пробити цей танк. Але в більшості випадків дійсно його занерфили і броня башти незначна. Тепер переглянемо Леопард один. Міцність бронювання тисяча дев'ятсот вісім одиниць, як і в об'єкта сто сорокового, але тут з бронею вже не так цікаво. А лоб башти п'ятдесят два, корма сімдесят. Борт у нас шістдесят, корма тридцять п'ять. Корма шістдесят, корма двадцять п'ять. Тобто в даному випадку, якщо коротко, не дивлячись на ці циферки, Леопард один пробивається практично усюди. Є червоні зони, які, в принципі, допомагають йому щось нібито танкувати, але в більшості це працює, коли він знаходиться в русі. Але от борта — це вже дійсно ситуація критична, він приймає практично все. Тобто в даному випадку той самий об'єкт сто сорок може накидувати Леопарду в борта фугасами, що не зможе зробити Леопард по відношенню до об'єкта сто сорок. Об'єкт сто сорок безпеш-, безперешкодно в силует кидає фугасом Леопарду і все залітає, ну, окрім башні, бо там все ж таки більше буде броні на десять одиниць. Тому тут, очевидно, можу сказати, що бал по броні, на мою думку, забирає об'єкт сто сорок. Рахунок у нас вже буде один нуль на користь саме об'єкта сто сорок. Це дійсно, я думаю, очевидно, сто сорок дійсно більше танкане, а Леопард натомість має майже практично все приймає. Не будемо рахувати якісь виключення з правил. А ось є правило один нуль в користь об'єкта сто сорок.
Та наступне, що ми переглянемо, це маневреність, і потужність двигуна краще буде в Леопарда один дев'ятсот п'ятдесят чотири і п'ять на вісімсот п'ятдесят один. Швидкість максимальна вперед шістдесят п'ять, в об'єкта сто сорок шістдесят, і назад Леопард також їде краще двадцять три. Та й маса танка в Леопарда більша і потужність більша, тому Леопард буде швидше їхати, швидше набирати, е, свою швидкість та й в принципі буде швидше гнатися вперед. Та ще один параметр, який дійсно є важливим для середнього танку, це швидкість обертання корпусу. І тут він складає однакове значення, це сімдесят три тридцять дев'ять, що дозволяє кожному з танків однаково повертатися навколо себе. Тобто в даному випадку, як ви бачите, синхронізації точної немає, але стає зрозуміло, що хлопаки повертаються однаково. А тут вже цікавіше, і це швидкість обертання башти. Значну перевагу має об'єкт сто сорок, п'ятдесят три сорок шість на сорок три сімдесят чотири Леопарда один. Як бачимо, об'єкт сто сорок має перевагу як пів прокрута Леопарда першого, тому все ж таки башта обертається швидше у об'єкта сто сорокового. А тепер перейдемо від теорії та й до практики. Що не є менш важливим для середнього танку, це радіус його огляду. Він кращий в Леопарда один, триста тринадцять і шість на триста сім і вісім, що є дійсно важливим, адже стоячи в кустику ти можеш швидше, е, знайти противника. А тим не менш, прохідність краще складає в об'єкта сто сорокового, по дорозі двісті один, натомість Леопарда сто вісімдесят чотири, по ґрунту сто сімдесят, в Леопарда сто п'ятдесят вісім, по воді сто сімдесят, а саме в об'єкта і сто десять в Леопарда. Враження, ніби сто сорок народився в воді і пливе по ній взагалі безперешкодно. Тут ми намагаємося закрутити Тайпа сімдесят першого, танчик доволі, а, можна сказати, маневрений, як для важкого танка, як броньований. А ми намагаємося, в принципі, ну, перепрошую, його закрутити, що виходить без проблем. Зрозуміло, що, можливо, вибрали не зовсім файну карту. Якщо у вас є пропозиції, пропонуйте в коментарі, обговоримо, послухаємо та зробимо ще краще. І так, друзяки, зараз черга Леопард один і будемо зараз приймати рішення, кому ж ми все-таки віддамо бал за маневреність. А це дійсно важко, тому що Леопард один перемагає по максимальній швидкості, сто сорок перемагає на тому, що башта в нього крутиться швидше, та проходимість в об'єкта сто сорокового краще. Ми не беремо до уваги воду, хоч іноді це допомагає, але ж ми ж не плавати сюди приїхали. Тим не менш, на основі того, що я порівняв, сказав, і на основі моєї думки можу сказати, що бал по маневреності я все ж таки віддаю Леопарду один, тому що для мене важливіше набрати більшу максимальну швидкість, щоб змінити позицію, бути для противника небезпечним і більше мати радіус огляду, щоб швидше його засвітити, будучи в тому кустику. Тому тут для мене перевага в Леопарда один і рахунок стає один один. Адже в нашій грі дійсно в пацюка грати треба вміти, танк має допомогти.
І так, друзяки, ми взяли двох смачнючих маусів, щоб показати вам, в кого краще гармата. Будемо рівняти, хто краще стріляє. По ДПМу випереджає Леопард, адже в нього три тисячі дев'ятсот сорок сім на три тисячі вісімсот сімнадцять. Практично на сто п'ятдесят, ну це не точно. Час зведення буде краще в об'єкта сто сорок, це два і вісім, на Леопард один три і один. Розкид буде все-таки менше в Леопарда один, розкид більше об'єкта сто сорок. Час перезаряджання тут вже цікавіше, об'єкт сто сорок перезаряджається швидше, це чотири і сім, натомість Леопард один п'ять і п'ять. Але при цьому середня шкода буде більше в Леопарда одного. На ББшках це в нас триста шістдесят, в об'єкта сто сорок триста, а триста це на кумулях, в об'єкта триста, двісті п'ятдесят. Натомість на фугасах це чотириста, а в об'єкта сто сорок чотириста десять. Якщо брати до уваги пробиття, то тут буде ще цікавіше. На ББшках пробиває Леопард триста шістдесят, а пробиття об'єкта сто сорок складає двісті сорок. Кумулі в Леопарда триста, в об'єкта двісті дев'яносто і фугаси в Леопарда це п'ятдесят три, а в об'єкта сто сорок п'ятдесят. І одне з найцікавіших та одне з най, в принципі, важливіших це кути вертикальної наводки. Адже ми розуміємо, що безпосередньо в Леопарда це мінус вісім кілометрів донизу, а в об'єкта сто сорок це мінус шість, вгору сімнадцять сім в об'єкта і двадцять в Леопарда першого. Тому тут, в принципі, можемо зробити як висновок для себе, що все-таки буде краще по гарматі це Леопард один. Адже безпосередньо Леопард один він має більший Д П М, а плюс до цього він ще має динамічний приціл, про який ми поговоримо трішки пізніше. Тим не менш, наносиш більше шкоди, він реально точніший, і він зі своєї сторони ще має динамічний приціл, знову ж таки повторюся. Та й середня шкода більше, хоч і перезаряджаєшся довше. Тому, на мою думку, Леопард один отримує ще один бал за гармату. І так, друзяки, от настав час, це П В П, і зараз ми будемо грати проти такого гравця, це сам собі отаман. Це є Ромчик, адмін нашого каналу. Друг, який зі мною з самого початку, з самісінького початку, коли в мене ще не було підписників і ми з вами були незнайомі. Ця людина робить все для того, щоб я й надалі продовжував робити свою справу. Спонукає, мотивує, дає підсрачника, все, що необхідно для юного ютубера. Тому будемо грати проти нього. Можливо, ви скажете, що Мирон, статистика не така файна, але повірте, цей куций хвіст доволі дорого вартує, але він багато що вміє. Тому зіграємо зараз один на один з ним. А якщо у вас є пропозиції, проти кого мені б зіграти, будь ласка, ласкаво запрошую в коментарі, напишіть, будемо знати, будемо реалізовувати. Це буде цікаво, тому сідайте зручніше.
І так, друзяки, найцікавіше почалося, ми граємо один на один, я найперше граю на Леопард першому, і тут, в принципі, мені доволі було цікаво зіграти, таке цікаве, ці-, цікава битва, як на мою думку.
Непогано. Давай ще. Луснуло по мехводу, далеко не втечемо. Влучив.
Вируш-, вирішую, е, вперед не їхати, тому що розумію, що по ДПМу, в принципі, об'єкт сто сорок за рахунок швидкісної перезарядки може мене рознести, тому вирішую взяти безпосередньо саме, е, якусь відстань відірвати, щоб, е, швидше по ньому видати на реакції. Знову ж таки, не дуже добре це виходить, і розумію, що тут на мене вже вкатується об'єкт сто сорок, вмикає адреналін, і я розумію, що зараз він мене роздухоперлить.
Тримай, падлюко. Отак. Є.
А чи вийде в нього чи ні, ми граємо до двох перемог, хто перший переможе, той, власне, і переможець.
Влучив. От скотина, ще одному пику натовкли.
І тут просто долі секунди я забираю об'єкта сто сорокового, а ми з вами йдемо дивитися наступний бій. І так, в наступному бою я вже взяв об'єкта сто сорокового, і мені дійсно цікаво відіграти проти Леопарда першого, користуючись, в принципі, перевагою. Е, це, можна сказати, швидкісне ка де, а також можливість наносити якісь фугаси.
Бажаю ще? На.
Я одразу ставлю на каточок, тому що розумію, що противник може використовувати один ремкомплект, так як використовує динамічний приціл і адреналін.
Пробили. Є.
Я не помиляюся, ставлю на каточок два рази, заїжджаю просто йому в корму і в кормі настрілюю, хоча він мене в корму не пробив.
Командир, ну ти й снайпер. А ось маєш.
От і один бал за бронювання об'єкту сто сорокового.
Квиток в ангар отримав.
Дуже легенько забираю Леопарда першого, неначе його взагалі не було. І третій вирішальний бій, і я знову на Леопарду першому. Все ж таки думаю, що переможу об'єкта сто сорокового. А чи вдасться мені чи ні об'єкт сто сорок, коли ж я навчуся, бляха, то казати. Перші постріли ми видали, і вже, в принципі, рушає на мене об'єкт сто сорок, врубає адреналін і їде на повну з думкою про те, що зможе мене рознести, намагається заїхати мені в борта, я намагаюся їх не підставляти, тому що фугасики будуть залітати, будь здоров, ставлю на каточок, їду трішки тараном, тому що має більше маси.
Бажаю ще? На! Тримай, падлюко. Розули гандони. Дуже добре. Пробили, повторимо. А так, непогано.
Йде люта перестрілка, я думаю, що все ж таки проб'ю, не вилітає альфа, і все ж таки зараз намагаюся добити його, але в цій ситуації сто сорок мене забирає за рахунок свого е- <laughs> перезаряджання.
Непогано. Давай ще. Куме, набої збирайте. От зараза, та що за ганьба?
І так, друзяки, ось мої висновки з приводу порівняння двох цих машин. Однозначно можу сказати, що суто для мене фаворитом є Леопард один. В порівнянні саме П В П переміг об'єкт сто сорок за рахунок все ж таки швидшого перезаряджання. І ми розуміємо, що коли ми будемо крутити якийсь танк, то він може закидувати нам фугасиками, якщо дістане. Та і в цілому будь-яка П Т САУ може нас, а, <laughs> можна сказати, лайкнути фугасиком, що вже неприємно. Але попри це для мене фаворитом є об'єкт сто сорок. Так, його форми більше, так, він має менше броні, але він для мене має кращу гармату, він зі своєї сторони має краще бронепробиття, а також він швидше, ніж об'єкт сто сорок. Можливо, після цього хтось почне більше грати на об'єкту сто сорок, я не певен, але знову ж таки, танчик непоганий. Я вважаю, що він в деякому є сенсі дійсно недооціненним, саме об'єкт сто сорок. Тому рекомендую звернути на нього свою увагу та на ньому пограти. В будь-якому разі об'єкт сто сорок для мене залишається танчиком хорошим, на котрому можна грати, але фаворитом є саме Леопард один. Я його дійсно обожнюю. Знову ж таки, у нас рахунок два два, і це дійсно нічия. По ДПМу і по броні переміг, е, не по ДПМу, перепрошую, по ПВП і по безпосередньо саме броні переміг об'єкт сто сорок. Але в нас переміг Леопард один по гарматі і по маневреності. Хоча я з вами дійсно згоден, що маневреність — це доволі така суперечлива, суперечлива тема, тому що маневреність і в об'єкта сто сорок дійсно файна, адже крутить все ж таки він краще, на мою думку, ніж Леопард один. Та й в борта він не буде отримувати, якщо буде битися проти ЛТшки або СТшки. Об'єкт сто сорок не отримує в борта, а Леопард отримує. Але для мене все ж таки більше значення грає максимальна швидкість. Та й в принципі, як він може засвітити противника. Хоч це й не зовсім відноситься до маневреності, я з цим згоден. Тому ось такий випуск у нас вийшов. Хочу подякувати саме Ромчику, хочу подякувати Євгену, хочу подякувати Василю Підозрі. Дякую вам, що були тут, хлопці, дякую, що допомогли. Дякую, хто доєднався, але не потрапив у випуск. В будь-якому разі, якщо потрібна допомога, я про це пишу в нашому телеграмі. Тому протискайте, будь ласка, ваші вподобайки, приходьте на відоси та на стримы. А який танк ви хочете дійсно бачити далі, будь ласка, напишіть в коменти, щоб я це знав, і будемо робити для вас потужний контент. Можливо, надалі буде щось ще цікавіше, ви тільки дайте ідею, бо в нас ідеї дійсно є. Тому бажаю всім гарного вечора, не забувайте донат на зе ес у, щоб більше таких випусків було, адже є хлопці, які боронять наше з вами життя тут і зараз, поки ми дивимося або записуємо це відео, тому будемо вдячні їм. Або мені на банку, яку ми розподіляємо потім на потреби Збройних сил, або напряму на фонди, які всім відомі. Бажаю всім гарного дня, вечора та ранку. З вами був Мирон. Приходьте на наступні відоси та побувайте на stream. Там дійсно весело. Бувайте!